Катастрофа на Львівщині. Мешканці Борислава просять визнати місто зоною екологічного лиха і сподіваються, що влада дасть гроші на їхній порятунок.
Чому бориславці живуть на пороховій діжці і хто їх обікрав аж на вісімнадцять мільйонів гривень, знає наша стурбована Марійка Глушко. Абзац на Львівщині.
Борислав сміється! Цю повість Іван Франко написав про одне із найкрутіших міст в Україні. Ну от я в Бориславі приїхала перевірити, чи дійсно місто сміється, чи воно сумує. Хоча мені люди казали, що воно вже давно плаче. Замість питної води нафта, а у повітрі газ. Навіть від спалаху сірника житлові будинки можуть рвонути. Порохова бочка – неоголошена зона екологічного лиха. Так охрестили Борислав – місто, яке вперше в Європі розпочало видобуток нафти і гребло шалені гроші. За чорним золотом тут полював сам Рокфеллер. Але це було колись, нині тільки купа проблем.
Залишки водяних труб. Залишки, залишки, та то все, що в нас залишилося з водогону, нашого стратегічного водогону.
Залишки, так? А чому вони не під землею? Тепер Бориславу до клейма «Порохова бочка» спокійно можна додавати титул «Крадіжка року». Тут викопали і вивезли два кілометри резервних водопровідних труб. Якщо основний водогін зараз прорве, то сорокатисячне місто взагалі залишиться без води. Але найбільший шок – увага! Труби тягли серед білого дня цілий місяць.
Ой, Марійка, я сумніваюся, тому що тут наших двох сил не вистачить.
Я теж сумніваюся. Ми навіть її не, не, не поворухнули, вона так як лежала, так і лежить.
Тут навіть кінської сили не вистачить.
Труби то не пір'я. Щоб їх підняти і вивезти, потрібна солідна техніка.
Я не видів нікого.
А ви що бачили?
Копали.
Копали?
Ну.
А ви кажете, що ви не бачили, так?
Ні.
Нікого не було?
Ні.
Кажуть, тут такі сліди, тут чотири кілометри, кажуть, перерили.
Я не видів нікого. Курва, ти я тебе врию зараз.
Отак от, хто бачив, а хто каже, що тут все було тихо. Добре, йду на експеримент. Пане Миколо, у мене для вас таке завдання. Чи можете ви зробити вигляд, ніби ви приїхали за тими трубами? Ми подивимося, чи дійсно можна отак серед білого дня красти труби і ніхто не побачить.
Ага, ну та можу зробити.
Трактор у нас крутий, хоч цілу купу труб грузи. Такий шум у засідці вже півгодини, але ніхто не виходить і навіть не цікавиться, що тут трактор робить. Хоча ні, он чийсь Сірко прибіг подивитись. Ходи, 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 ходи. Не Магомед до гори, то гора до Магомета. Йду до селян. І чути, що щось робиться? Може, ви теж прийшли труби красти?
А тут труб нема.
Ну, а якщо, наприклад, хтось там щось робить, ви підходите, кажете, що ви робите?
А, а для чого мені яке як знати?
Люди кажуть, копачі представились працівниками водоканалу. А коли місцеві запідозрили, що то злодюжки, покликали міліцію. Але ті виявилися неоперативними.
Місяць це тривало, місяць вивозили, це ж кажуть, і машини були, і фури. Це міліція не побачила швидше, ніж за місяць, поки все викопали?
На превеликий жаль, я мушу констатувати, що в даному випадку міліція працювала не зовсім оперативно. І я зробив доволі там жорсткий розбір польоту.
Цікаво, а мер Борислава також не чув, що йому комунальне майно з-під носа крадуть. Та він, видно, вже святкує. Відпустка. Тож рахуємо збитки.
Метр труби важить п'ятсот тридцять сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограм тої чугунної. Ми множимо один метр труби на дві, на дві тисячі сімсот метрів, як, як написано по документам.
І скільки виходить, якщо помножити?
Множимо на триста п'ятдесят гривнями. Маємо вісімнадцять мільйонів триста, триста тисяч гривень.
вісімнадцять мільйонів?
триста тисяч гривень. Так, то якщо здати як металобрухт.
Якщо ні міліція, ні мерія чесатися не будуть, люди готові самі злодіїв знайти. І трактор з трактористом Миколою їм у поміч. Бо коли така історія, жодна хата не може бути з краю.